Всім привіт! Мене звати Даяна, мені дев'ять років. Я наважилась завести свій блог. Я довго не могла наважитись, хоча дуже довго його хотіла. Бо я дуже стіснительна і боюсь го- і я дуже стісняюсь говорити на камеру. Бо я завжди нахожу в себе комплекси і мені не нравится моя внешность. Вдохновилась я, отут буде в углу оцей аккаунт. Це моя тьотя, вона мене младше на год. Що ще сказати? Я живу в Україні, в Київській області. Я, щ- я дуже стіснительна. В отличие від моєї тьоті, вона вообще не стісняється говорити на камеру, підходить до якихось чужих людей, а я стісняюсь. У мене є маленька сестра Еліна. Так, та, також мама Ірина і тато Коля. І ще в мене є два котика, зараз їх покажу. Ось мій перший котик, Чебурек. Його я називала сама, а другого кота Марсика, його називала моя бабушка. Я його не знайшла. Він буде у мене ось на руках. Як я? Ну, що ще сказати? В мене телефон самий обичний, не айфон, бо я не з багатої сім'ї, а такої середньої. На задній фон не обращайте внимания, я вже сказала, ми живемо в маленькій скромній хатці. Ну, нам уютно. Якщо ви побачите, що зміниться фон, це значить, що я переїхала. Також в мене є, в мене є канал в Телеграмі і в Тіктокі. Можу, якщо вийде, відмітити. Хочете, подивіться, тільки в Тіктокі трошки таке, а в Телеграмі там. А, блін, в Телеграмі пишіть мені, я вас можу добавить в друзья. Попробуй. Ну, що мені ще про себе сказати? Учусь в четвертому класі в Карапешківському ліцеї. Як я вже казала, мені дев'ять. Народилася я в, в Київській області, в селі Ладіславка. Не знаю, хто може знає, хто не знає.
Ну, також ж у мене ще є отчим. Оце, що я назвала. Я його називаю татом Коля. Також у мене ще є рідний тато, тато Денис. Він зараз проживає в Києві. І в мене є два брата, тобто його сина. Кирило і, Гле, і Глеб. Щас, о, щас я побачила Мар... Марсика, Щ... Мась... Маську. Щас покажу його. Ось о Маська, він трошки більшенький, такий чорний. Ну, я більш не знаю, що вам розказати про себе. Ой, так що на цьому пока.